За минулу добу в зоні АТО зафіксовано щонайменше п'ять фактів використання бойовиками важкого озброєння по наших позиціях. Зокрема, йдеться про ствольну артилерію та сто двадцятидвоміліметрові міномети. Про це у ході брифінгу повідомив речник АТО Андрій Лисенко.
Вчора бойовики активно атакували наші позиції в районі Донецького аеропорту, а саме в районі Авдіївки та Опитного. На цей рубіж оборони припадає понад половина епізодів порушення режиму тиші з боку бойовиків. Нагадуємо, що ватажки незаконних збройних формувань неодноразово заявляли, що відвели важке озброєння великих калібрів від лінії розмежування відповідно до мінських домовленостей.
Окрім околиць Донецька, найбільш гарячими точками на лінії зіткнення вчора були селища Широкине і Бердянське поблизу Маріуполя, передмістя Горлівки, Майорська, а також населені пункти поблизу Бахмутської траси, Кримське і Нижнє. Внаслідок підриву на ворожій міні в районі Авдіївки загинуло троє українських захисників. Ще двоє бійців отримали поранення. Тим часом бойовики Л Н Р готуються кинути в бій працевлаштованих чоловіків окупованої ними території.
За даними розвідки, на території, що контролюється бандоформуванням Л Н Р, окупаційна адміністрація проводить примусову реєстрацію чоловіків, які ще мають роботу. Згідно з задумом бойовиків, у разі необхідності зареєстровані примусово будуть залучені до бойових дій на боці незаконних збройних формувань.
Водночас на Донеччині українським прикордонникам вдалося затримати двох посібників терористів. Зокрема, біля населеного пункту Диліївка затримали чоловіка зі свіжими пораненнями лівого плеча та правого коліна, походження яких затриманий пояснити не міг. Крім того, на цій же ділянці затримали громадянку України, яка їхала автомобілем з Горлівки до Дзержинська. У ході перевірки у неї виявили карту Донецької області з нанесеними відмітками, характер яких вона також не змогла пояснити. Затриманих осіб передано співробітникам Ем Ве Ес у Донецькій області.